Вони почали знаходити місця для жінок, то їм не потрібні ніякі додаткові документи. Кожного року відбувається перегляд заробітної плати. На 70% ми працевлаштовуємо зараз саме жінок. Планується взагалі прирівнювання заробітної плати людей іноземців до заробітної плати людей, які працюють саме, от, наприклад, поляків. Як і кожного року в Польщі відбувається ряд змін з початком нового року. Сьогодні ми там будемо говорити і про заробітну плату, зрозуміло, що і про тенденції зміни в плані вакансій, як вони там перед Новим роком і після Нового року будуть змінюватися, їх обсяг і кількість. Ну і, власне, про режим працевлаштування, особливо українців, в той час, який зараз відбувається, так, те, що українці приїжджають після 24 лютого, і про ряд змін в працевлаштуванні їхньої документації. Так? Ну, почну з того, що наразі є люди, наприклад, які приїхали до Польщі ще до війни, так, там по візу чи по візі чи по безвізу, і в них документи закінчилися після 24 лютого, і на даний момент вони мають право залишатися до кінця цього року, до 31 грудня, на території Польщі легально, тобто їм не потрібні ніякі додаткові документи, підтверджуючи те, що вони зложили, наприклад, внесок на побут часовий.
Угу. Угу.
Але недавно вийшла така устава, що, скоріш за все, продовжить цей термін, і це буде не 31 грудня, а 24 серпня 2023 року.
Угу.
Відповідно, люди, які приїхали і в них закінчився безвіз або віза після 24 лютого 2022 року, вони мають право далі знаходитися легально, ніякі документи не подавати і собі спокійно працевлаштовуватись. Ми їх можемо приймати по таким документам просто як паспорт та песель.
Тобто, умовно, цих людей прирівняють до тих людей, які в'їхали після.
Так, вони вже прирівнені, але вони прирівнені, так, вони прирівнені поки що до 31 грудня 2022 року.
Ну, ще й в цьому моменті. Угу. Я маю на увазі, що тепер взагалі все от так само буде.
Так, і це чудова новина взагалі.
Це вже увійшло в силу?
Це устава, яку мають прийняти, і я думаю, що її все-таки приймуть, і люди собі спокійно зможуть далі перебувати, тому що часто виникають питання, що люди подають свої документи на побут часово, їх не приймають, тому що всі очікують ось підтвердження цієї устави.
Угу.
Тому, власне, це хороша новина, люди мають змогу далі собі спокійно працювати. Ще із таких теж хороших новин те, що ті люди, які приїхали після початку повномасштабної війни, якщо в них є довідка про тимчасовий захист, вони можуть спокійно перетинати кордон, повертатися назад в Польщу, працевлаштовуватися, і тобто їм також не потрібно відкривати багато, багато разів візи для роботи.
Угу. Угу.
І ми цих людей можемо приймати по їхнім документам, чи це там закордонний паспорт, чи внутрішній паспорт України, якщо вони приїхали по українському паспорту, песель.
А ще можна по внутрішньому в'їжджати?
По внутрішньому людина може в'їжджати, якщо вона їде вперше і в неї до цього не було перетину кордону.
Ага, а якщо вже був?
А якщо вона була, так, то в неї має бути обов'язковий біометричний паспорт закордонний.
Ага. Угу. Угу.
А людина, яка виїжджала, там колись було обмеження не більше, ніж 30 днів.
Так, от, власне, ця довідка про тимчасовий захист, власне, людина може приїхати, собі відновити статус Укр, так, песель зі статусом Укр, і, власне, далі собі спокійно працювати.
Угу. Угу. Навіть якщо більше, ніж 30 днів виїжджала.
Так.
Угу. Ну, це змінювало, коли там влітку було змін.
Та це змінювали. Це змінювали відносно недавно, тому люди спокійно теж можуть собі приїжджати і працевлаштовуватися.
Угу. Угу. Окей, прикольно. А щодо тенденції от зарплати, ти вже сказала, знову збільшується зарплата?
Так. Так, в Польщі теж, як всі знаємо, нічого не стоїть на місці, так і кожного року відбувається перегляд заробітної плати.
Новорічні.
Якщо говорити за 2022 рік, то заробітна плата була збільшена на 210 злотих бруто, і ця сума становила протягом року 3010 злотих бруто.
Угу.
Хто працює по умові о праці, і відповідно ставка, якщо погодинна людина працює по умові злицення, це сума 19 злотих 70 злотих бруто. Так?
Угу.
Ми очікуємо збільшення заробітної плати у 2023 році двічі. Тобто перше збільшення заробітної плати буде з 1 січня і друге буде з 1 липня 2023 року.
Угу. Угу.
Перший раз сума збільшується до 3490 злотих бруто. Якщо говорити за погодинну ставку, ця сума буде становити 22,8 злотих бруто. Якщо ми говоримо за липень місяць, сума знову збільшується і буде 3600 злотих бруто місячна заробітна плата для тих, хто на умові о праці працює. І якщо людина, наприклад, на умові злицення, то буде 23,5 злотих бруто погодинна ставка, що є дуже добре, тому що люди зможуть отримувати більше.
Угу. Угу.
Ось, і ще одна із тенденцій те, що планується взагалі прирівнювання заробітної плати людей іноземців до заробітної плати людей, які працюють саме, от, наприклад, поляків. Так? Це спеціально зроблено для того, щоб люди могли отримувати більше.
А є якась різниця в оплаті зараз?
Власне, є різниця в оплаті, якщо людина працює, наприклад, на умові злицення, вона може отримувати менше. І це є теж таке одне із устав, які хочуть ввести, те, щоб заробітна плата вона була однаковою, і тобто, щоб людина не моніторила ринок, не дивилась, де заробітна плата менша, де більша.
Угу. Угу.
Відповідно, ось і підняття мінімальної заробітної плати впливає на це, і те, що буде більше контролюватися саме заробітна плата для іноземців.
Угу. Тобто вони хочуть умовно ну, це ж стосується не тільки іноземців. Це, в принципі, стосується різних умов.
Так, так.
Тобто вони хочуть, щоб люди, які працюють на умові зліцення, заробляли плюс-мінус стільки ж за свої години, скільки на умові праці.
Не зовсім. Наприклад, якщо людина працює на умові, ну, вірніше так, якщо людина працює на умові злицення, це все зроблено для того, щоб людина, яка приїжджає до Польщі, працевлаштовується, вона могла отримувати гідну заробітну плату і, відповідно, не моніторила ринок і не шукала, наприклад, що десь там платять більше, так, а десь платять менше.
Угу. Угу.
Що, в принципі, людина могла отримувати гідну оплату на будь-якій роботі.
Угу. Угу. А от ти кажеш, які там будуть зарплати брутто, а можеш так приблизно для людей, скільки буде в нетто, так?
В нетто сказати, так? Звичайно, от якщо ми говоримо за погодинну оплату, то з січня 2023 року ця сума буде становити 17 злотих 54 грош нетто за годину.
Угу.
Якщо ми говоримо за липень, це умова злицення, то ця сума буде більше 18 злотих з липня місяця, відповідно, коли буде друге підняття мінімальної заробітної плати.
Це мова зліцення. Угу. Угу. І це ми зараз говоримо за мінімальну зарплату.
Так.
Чи будуть збільшуватись ті зарплатні, які не мінімальні вже зараз, які вже зараз отримують там 18,5, наприклад, нетто?
Так, всі роботодавці, ось власне в чому суть, що всі роботодавці будуть переглядати заробітну плату і підвищувати її відповідно до мінімальної, яку вводять з 2023 року.
Угу.
Тобто, якщо навіть зараз є роботодавець, який платить 18 злотих нетто людині за годину, вони переглядають заробітну плату і будуть її підвищувати для того, щоб...
А ті, хто вже зараз платить більше сьогоднішньої мінімальної, але вони теж всі, навіть ті, хто там 19 платить, все одно буде підійматись.
Так, вони теж будуть... Так, звичайно. Вони будуть переглядати. Так.
Угу.
Тобто тут буде вже залежати від роботодавця, на яку суму він буде піднімати, так?
Угу.
Але завжди ринок змінюється. Якщо, наприклад, є зміна мінімальної заробітної плати, зрозуміло, що ті, хто там, наприклад, оплачували мінімально, вони піднімають до нової мінімальної, ті, хто платили більше мінімальної, вони все рівно передивляються відповідно до нових устав.
Угу. Таке питання щодо взагалі вакансій, чи є якісь тенденції, що за останній рік, наприклад, якісь вакансії стали менш актуальними, стали більш актуальними. Плюс, я, наскільки я знаю, там великі зміни на протязі року були через те, що жінок, відсоток жінок сильно збільшився.
Угу.
Які зараз взагалі зміни в тому, які вакансії є на ринку?
Ну, почну з тенденцій, які відбуваються завжди перед Новим роком в Польщі, саме за такі виробничі вакансії, так як ми більше працевлаштовуємо людей на посади промислові, на вакансії промислові. Кожного року відбувається зміна до кінця року, так йде зменшення вакансій, тобто їх стає менше в рази, особливо вакансії для жінок, але ця тенденція, вона така достатньо тимчасова, буквально 1-2 місяці, і, в принципі, знову всі роботодавці будуть набирати людей, вакансій буде ставати все більше і більше. Які зміни відбулися за 2022 рік? Те, що навіть ті підприємства, які брали там в основному чоловіків, вони почали знаходити місця для жінок, знаходити, можливо, десь якісь легші роботи, але кількість вакансій для жінок, вона значно зросла. І якщо говорити там відсотковості, то, напевно, 70% ми працевлаштовуємо зараз саме жінок, так як їх дуже багато, більше 3 мільйонів українців приїхали до Польщі, відповідно, є попит, так? І десь приблизно 30% це чоловіки. Наразі до кінця року тенденція в другу сторону. У нас 70% вакансій є для чоловіків і 30% для жінок.
Угу.
Але з нового року ситуація знову зміниться і вакансій для жінок буде, в принципі, достатньо. Теж з таких позитивних тенденцій, те, що ми почали брати людей на роботу, от, жінок, в яких, наприклад, є діти, яким необхідне житло, ми їх поселяємо з дітками, що дає можливість і працювати людині, і, власне, мати мешкання, де зупинитися.
Угу.
І з нового року, знову ж таки, буде ця сама тенденція. Якщо говорити за вакансії, які є актуальними і будуть актуальними, в основному це автомобільна промисловість, вакансій достатньо багато і затребувані такі спеціалісти, наприклад, як оператори продукції, це можуть бути чоловіки, знову ж таки, які мають категорію УДТ, це спеціальні права для водіння величних вузиків, так, величних погрузчиків.
Вузик відловив.
І ці вакансії, вони також популярні і на даному етапі і будуть.
Угу. А у вас є якесь навчання, можливість навчитися, отримати?
У нас було навчання, яке проводила наша агенція влітку, і я думаю, що ми будемо знову це робити. Ми набирали групу, і група навчалася з нашим перекладачем, тому що часто приїжджають люди до Польщі, які не знають польської мови.
Угу. Угу.
Був перекладач, який представляв безпосередньо агенцію, допомагав людям в перекладі, в навчанні і на теорії, і на практиці, і при здачі іспиту в Ужонді так само він був присутній і допомагав людям в здачі.
Угу. Переклад.
Так.
А тобто, якщо буде великий запит, ви знов відкриєте навчання.
В принципі, так.
Якщо хочете, пишіть в коментарях і відкриємо навчання.
Так.
А які ще там тенденції?
Ну і, власне, якщо говорити для жінок, то в основному це, знову ж таки, FMCG, це логістика, це склади, склади одягу, дуже популярна вакансія і, в принципі, збільшення кожного року відбувається.
Угу.
Якщо говорити там навіть за затруднення людей, то цього року ми там до 3000 осіб могли працевлаштовувати в місяць, там 2-3 тисячі осіб наша агенція приймала на роботу. І ми бачимо, що в порівнянні з 2021 роком вакансій стало набагато більше і для жінок. Я думаю, що, власне, всі роботодавці розуміють, яка ситуація, скільки людей потребують роботи, то вони будуть збільшуватися.
Угу.
Власне, ще одна тенденція, те, що якщо ковід вийде устава про завершення ковіду, а він ще поки що триває.
Зараз триває стан загроження епідемічного, так?
Так. Ну і, власне, якщо він буде припинений, До цього моменту 30 днів було для того, щоб люди, які знаходяться на території Польщі, могли податись на побут часовий або виїхати з країни, так?
Угу.
То наразі цей термін продовжують до 90 днів. І це супер новина не тільки для українців, а й, в принципі, для всіх людей, які, наприклад, знаходяться в Польщі, і от уявимо, що закінчується ковід, в них документи теж там завершується їх біометрія чи їхня віза, і їм потрібно щось для цього зробити, там, щоб залишитися в Польщі, податися на побут.
Ага. Угу. Угу.
То, власне, в них більше часу для того, щоб подати свої документи.
Тобто зараз є люди, умовно, які тут знаходяться в Польщі і через ковід, і через війну.
Так, так.
І вони чекають, що з цього пізніше закінчиться,
<laughs> Можна сказати, що так.
і до цього моменту можуть легально знаходитись в Польщі.
Так. Ну, якщо, наприклад, завершиться, відповідно, що в них є більше часу для того, щоб щось зробити, або виїхати, або
Угу. Ну це давно була новина, тому що я щось пропустив її.
відносно недавно.
Ага, нормально, що я її пропустив ще.
Тобто, так. <laughs>
Ще не має бути соромно, да, що я пропустив. І зараз люди, які їдуть на роботу, в принципі, я так розумію, їм не треба візу отримувати.
Так, в основному їдуть люди, які вперше виїжджають, тобто вони їдуть вже після 24-го, і в них з документів це або біометрія, або внутрішній український паспорт.
Угу.
І вони тут по місцю отримують песель зі статусом УКР, який, власне, дає їм можливість працювати офіційно, мати тимчасовий захист і якби легально собі працювати на території Польщі.
Угу. Тобто, умовно, людина, яка їде перший раз, вона просто заїжджає або по внутрішньому, або по закордонному паспорту, неважливо, а подається на PESEL Укр і одразу може починати працювати.
Так. Так. Все, що зрозуміло, що коли вона працевлаштовується на роботу, то їй наша легалізація готує документи дозвіл на роботу, це освідчення, яке робиться для українців зараз дуже швидко.
А вона зараз потрібна взагалі?
Але воно робиться дуже швидко. Воно потрібно всім, власне, людям, які працюють, але воно робиться там.
Просто. Але ж була якась новина, що, типу, не треба українцям, які зараз приїжджають, освідчення.
Ну, добре, але є люди, які, наприклад, тут ще були, і, власне, їм так, ну, так.
Ага. А, ті, хто приїжджає, тому не треба. Ті, хто зараз приїжджає.
Вони одразу працевлаштовуються і можуть, власне, виходити на роботу.
Угу. Угу.
Власне, ще із таких тенденцій, які прогнозуються з 2023 року, якщо, наприклад, людина працевлаштовується, роботодавець хоче затруднити цю людину менше, ніж на 6 місяців, то спочатку на офіційній основі роботодавець має право підписати з людиною договір на випробувальний термін, який буде тривати 1 місяць.
Угу.
Якщо людина працевлаштовується від 6 до 12 місяців, цей випробувальний термін 2 місяці триває і підписується умова на випробувальний термін на 2 місяці. І якщо більше 12, то тоді на 3 місяці. При цьому, якщо людина змінює посаду в структурі, в організації, змінює, наприклад, зовсім інша посада, з нею роботодавець знову має право підписати спочатку умову на випробувальний термін і тільки потім трудовий договір стандартний.
Угу. Не обов'язково, а має право так зробити.
Так.
Угу.
Окей. Дякую за дуже цікаві тенденції, тренди на 2023 рік. А я запрошую наших глядачів задавати питання в коментарях. Якщо буде багато цікавих коментарів, ще з тобою зустрінемось і відповімо на них.
Супер, дякую.
Дякую всім за перегляд і дякую тобі.
І тобі дякую, Максе, за цікаві питання.